Вчора засадила гарбузи.
Ми їмо гороховий борщ з огірками, помідором одненьким. Ну і м'ясо у нас є, во м'ясо, там м'ясо, і там ще є цей.
То ще є помідори нарізати.
Та ні, хватить з нас помідорів.
Я забула щось нарізати.
Нормально.
Ну, що гурки.
Це в мене буде просьба, зніми мене, пожалуйста, але так, щоб мене було повністю видно і суп там, понял? Ну, якщо надо, чуть одійди на пару минут.
По пояс, ай, суп ти маєш.
Е, да, да, тільки присядь, щоб е, отак було.
На стула.
Возьми стульчик собі. Щоб, е, ну, не зверху знімати мене, а цього.
Прямо.
Прямо. Щоб я не сильно далеко був. Понял? Щоб я так займав весь кадр, можна? Чуть ближче сядь. <clears throat> Нормально?
Угу.
Включай. Ще часто спрашивают, облысение, волосы выпадают, что можно сделать? Э, сок часника, просто кашицю з часника робимо і втираємо в голову. Або, якщо не хочете, щоб вас з роботи вигнали, імбір. Кашку з імбіра робимо і теж втираємо такими движениями. Мужчинам то можна вот так делать, в кого короткі волоси. І я б ще е, настойку каштана втирав для сосудов. Спасибо. Привет, Дим.
Робиш все правильно, я.
Да, хорош. Спрашивают облысение. Ще часто спрашивают облысение. Волосы выпадают, что можно сделать? Э, сок чесника, просто кашицю з чесника робимо і втираємо в голову. Або, якщо не хочете, щоб вас з роботи вигнали, імбір. Кашку з імбіра робимо і теж втираємо такими движениями. Мужчинам то можна вот так делать, в кого короткі волоси. І я б ще э, настойку каштана втирав для сосудов. Спасибо. Привет, Юля. Классный ролик получился.
Сережа, скорую вызывать надо.
Кому?
Ты, Сережа, заебал пиздец.
Кому скоро за... з-
тридцять дев'ять і дев'ять його температура. В його кожен день зуби болять. Температура.
Скільки йому год?
Два, наверное.
Ну, то хай спати де лягає. Одо Діма засушене.
О, боже мой. Хай буде.
Чи на грет тобі пойти, мо, Дім? На грет?
Ходил, да.
Ну, то ти кажи.
чотирнадцять год ему.
Ну, то хай де ще спить.
Иди спать, Сережа.
Ну, скоро вызывать надо температуру.
Да там скоро уже не поможе.
Спать лягай.
Вчора, да, назад.
Але знаєш, він ще малий, може, йому внимання треба ще. Ну.
Все гуд, Тимофій. Копчене мясо <clears throat> всегда лето напоминає.
Мгм.
Тому що ягоди купляли колись копчене сало,
Той год.
мясо. Да и не той год. Всю жизнь так. Привет, Україн, привет і вам. Їмо гороховий суп, голова вельми болить. Еле живий. Якщо хтось є. Забрав.
Я Віті кажу, Версайса, Вітя знає, що це таке.
Да, панда, я уже и патлу успел помыть. Спасибо. Учись. У настоящих профессионалов.
Настоящі мужчини.
Настоящий мужчина в самом соку. Не п'є, він не куре. Батько збоку сидить.
И, короче, спить на боку. Да, Рома. Привет, Артем. А елки, щось натикав своїми пальцями. Ничего себе, Иван, выздоравливай. Спасибо, Артем. Спасибо, Сева, за твой комментарий.
Ну, я думаю, якраз не тебе. Не бери, бо гаряче.
Да не, нормально, пускай.
Понимаєте, мікроволновка, як ото сушить, ну, замічаєте, м'ясо як грієш.
Потому что она воздействие на воду продукта.
Так.
Короче, як греє микроволновка. Волны заставляют молекулы воды двигаться активней. За что поднимается температура и часть воды выпаровывается. Того еда стает более сухой.
М.
Да, гороховый суп. Наверное, будем отвечать на комментарии. А потом почитаем книгу, яку я вже сьогодні читав. Ну, вельми голова болить. Того, а дальше буде видно. Я так далеко не планую. Як в анекдоті. Дорогой, де ти сьогодні ночью був? Не помню, це так давно було.
Це кофе в мене.
Да.
Угу.
А.
А ти чай хочеш?
Ну, хай буде кофе, яка разница.
Я зроблю чай тобі.
Не надо.
Житомирська область. Ма, тобі привіт.
Бери печенье.
Не. Як є время, я занимаюсь. Нема времени, не занимаюсь. Я ж тоже не термінатор. Я в першу очередь людина. Шевченко як писав? Ти знаєш? Що ти в своїй житті знаєш? Але знай, що ти людина. Це не я писав, це Шевченко. Не, я в принципі помню.
Не, я не знаю таких.
Ти пам'ятаєш, як у школі прославляли цього Шевченка?
Blinds. Угу.
Що він таке зробив?
Нифига. Всю жизнь был рабом.
У нас славиться як мужика. Ніна Львівна завжди це концерт, це свято робила.
Що ж, наверное, на, на панщині пшеницю жа, жала, це ж Шевченко, да?
По-моему, Ім'я Костенка.
Ну, да.
Да? Шевченко. Привет, Ахмед. Писав вірші, пише панда, через той слава. Зараз цих віршоділов. Це раніше, знаєте, з- раніше був Моцарт. Ну, то есть таких людей на пальцях посчитати можна було. Зараз музику пишуть всі, кому не лінь. Вірші так само. Тобто це раніше було якесь удивительне.
Ну, все одно, зна- все одно, Діма, ти такого вірша, як Шевченко, не напишеш.
Зараз хто хоче, те й делає. Чого? Много людей пише.
От він про своє життя написав, от на панщині пшеницю жала. Він про життя колишнє писав.
Та Сережа.
А зараз що ти на...
Панда пише, бо зараз суспільство набагато розвинутіше. Да, я теж так думаю.
А зараз напишеш: Петя, Коля у- на переулку п'ють пиво.
Є така, є такий канал, ем, по- ці інтерв'ю роблять.
Ну, чого не пишу? Пишу.
І там заставка. Петя, ні, Вася Коля вписка бум!
Я ж кажу.
О, репчик де.
Ти не путай репчик з віршом.
А реп це є вірші. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Да, це цей вірш. От, панда пише, хоч чомусь навчитись, є все в доступі. Написав Василь Симоненко про людину. А раніше ніфіга не було. Да, дійсно так. Раніше художник це було щось невероятне. А зараз куди не плюнь, захочеться ще раз плюнути.
Одні художники.
Д К пише, від роботи коні дохнуть.
Діма, ти мені що не кажи, а раніше було лучше жити на світі.
Вася Коля, піська бум. Панда пише.
Раніше жилося набагато, якісь люди були скромніші, якесь було, якось було нерозвратно.
Вообще не развратно.
Так і на кого не подивишся, у чоловіка цього діти від трьох чоловіків. В п'ятнадцять женилися.
Але я не знала, мені мати такого не казала, що в клу- в клубі порнуху крутили.
Ну, і в клубі порнуху крутили.
Та то в дев'яності.
Та ще не розуратно було.
Я, я такого не знала.
То в дев'яності так. Уже развал Союза був, то тоді вже видики появились. Дуже поздно вже було.
Панда пише, о, почалося. А раніше всі втихаря чпокались.
Ну да, раніше це соромно, позор був.
Того всі втихаря.
Да. А зараз вже це просто, ну, вже немає.
А зараз ніхто не скриває. Ну, є да є. А раніше того було, просто всі замалчували.
Раніше попробуй тільки пройти з хлопцем по дорозі, ти що?
Панда пише, а зараз на камеру.
Щоб усі бачили.
Причому ти кажеш, що мати тобі не казала, що баба должна прийти з клубу ввечері і сказати, знаєш, дочечка, що там показували. А зараз п'ять років чи що, мамо? Порнуху.
Пшеницю жали, що.
На панчині пшеницю жали, але з другим концом.
Знаєш, як колись покойний дід Кабак Віту цигану учив. Е, Ветра нет, а кусты трясутся, что там делают? Віта каже, ведмідь малину рве.
А то знаєте. А поэтому все. М. Забылся про статую что знал. На горе стоит статуя, у статуи нету... Ты не порть мой рассказ, у статуи нету глаз.
Я десь таке чув, я такого не чула.
Было время. Ты думаешь, дети мелкие не матюкаются? С десяти год идешь коло э, школи.
Діма, ви такі вірші знаєте, що я не знаю в сорок три года.
Вон тако дим аж до ушей йде, як тягають, воно ходить по дорозі.
От именно. У мене я був на роботі оце ще у старому зданні, коли ми були, да? Школьники ходили за здання у нас курить. І хто його знає, чи сигарети. То що чого вони так далеко відходять від е, школи.
Щоб ніхто не бачив, що вони курять.
Угу.
А чого в нас у школі ховалися у стройку?
То стройка коло школи.
Все, я наївся.
А це ж хер зна де.
Пойду полежу минут десять.
Я Ахиллес, син Пелея. Сочувствую тобі, панда. Сочувствую.
Спасибо.
Хорошо, Сережа, як скажеш.
А так не чавка? Не чавка, то мені пише.
А тому Сережа чотирнадцять років, він пише не чавка, то пішов нахер, скажи йому.
Ні, це якийсь другий Сережа.
Я ще підзатильника йому заїду, як він буде там мандет.
Он, наверное, убедился, что я ему сказал, хватит пиздеть. Не знаю, Аленка десь занята.
Це не хочуть хлопці йти у школу, да це і боліють.
Спеціально, да? Як я помню, надо було йти корови пасти, а я заболів. Сказав, ти спеціально заболів, щоб корови не пасти.
Хто таке сказав?
І я пішов слабий корови пасти.
Діма, ти щось в останнє время говориш, що ти взагалі коли-небудь ти корові пас?
Да. Як це я не пас ніколи коров? А ти коли-небудь корови вообще пасла? Натирають градусники, щоб температури були. Ні, я такого не знаю. Такого не ділав. Я як болів, то реально болів. Я заливаю пластивці! Пластивці! Так, люди, давайте перезапустимо трансляцію і будемо їсти пластивці, да? Та йо. Погнали.